Чекай, я знаю, що ти шукаєш зарядну станцію, ціна якість. Це саме Fossibot F дві тисячі чотириста, зарядна станція на залізофосфатних батареях, підтримує швидку зарядку, потужність її дві тисячі чотириста ват на два кіловати станція. Вона йде на євророзетках. Тут такі воздухозаборники. Є роз'єм для зарядки станції. Має дроти в кейсі зразу для підзарядки станції від сонячних панелей та мережі. Усі розйоми U S B, Type-C, один із них сто ваттний, крута станція. Також дванадцять розйом, роз-, дванадцять вольтові роз'єми. На дисплеї відображається повністю все, е, який заряд в неї, процентовка яка, скільки споживає, скільки витрачає, скільки, е, буде працювати часів. Також є ліхтар, три режими. Просто станція бомба. Подивіться, яка вона гарнюня.